Морква на вашій тарілці може здаватися найпростішою річчю у світі, надійним корнеплодом, який протягом багатьох поколінь годував людей, від королів до селян. Але якою б скромною вона не здавалася, звичайна морква, довга помаранчева і хрустка, насправді є одним із результатів генно-інженерного проекту, який тривав останні десять тисяч років. У дикій природі морква маленька, бліда і має тонкі вилоподібні корнеплоди з різким присмаком. Лише століття селекції за бажаними ознаками дали нам моркву, яку ми бачимо сьогодні. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про те, як первісні дикі рослини стали овочами та фруктами, звичними для нас. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Величезна кількість фруктів і овочів, які ми сприймаємо як належне, ніколи так не виглядали. Це результати великої історії людського землеробства, історії, в якій наші доісторичні предки методично відбирали рослини за бажаними ознаками, найбільші, найароматніші або найстійкіші до хвороб, і схрещували їх між собою. Хоча індивідуальні зміни можуть бути незначними, з часом цей процес радикально змінив те, що ми кладемо на наші столи. Візьмемо, наприклад, капусту брасіка. Ця єдина рослина, яку ретельно культивували протягом століть, дала нам капусту кале, брокколі, брюссельську цвітну білокачанну капусту і ріпу. Близько десяти тисяч років до нашої ери люди збирали їжу з природного біологічного різноманіття, яке їх оточувало, і з часом одомашнили сільськогосподарські культури і тварин. У процесі одомашнення люди почали відбирати кращі рослинні матеріали для розмноження і тварин для розведення. Спочатку мимоволі, але в кінцевому результаті з наміром розробити поліпшені харчові культури і породи худоби. Протягом тисячоліть фермери відбирали бажані ознаки у рослин і таким чином покращували їх для сільськогосподарських цілей. Бажані ознаки включали сорти зі скороченим вегетаційним періодом, підвищеною стійкістю до хвороб і шкідників, більшим насінням і плодами, поживністю, терміном зберігання і кращою адаптацією до різноманітних екологічних умов, в яких вирощувалися культури. Протягом століть сільськогосподарські технології розробили широкий спектр можливостей для виробництва продуктів харчування, кормів і волокна. Багато в чому технології скорочують час, який ми приділяємо основним видам діяльності, таким як виробництво продуктів харчування, і роблять наше життя простішим та приємнішим. Всім відомо, як з часом змінився транспорт, ставши більш ефективним і безпечним. Сільське господарство також зазнало величезних змін, які в результаті принесли виробництву продуктів харчування ефективність та безпеку. Якщо взяти для прикладу таку країну, як С Ш А, то у тисяча вісімсот сімдесятому році загальне населення становило тридцять вісім з половиною мільйонів осіб, і п'ятдесят три відсотки цього населення було зайнято у сільському господарстві.
У двохтисячному році загальне населення становило двісті сімдесят п'ять мільйонів осіб, і майже два відсотки населення було зайнято фермерством. Це слугує ілюстрацією, як технологічний розвиток зменшив потребу в сільськогосподарській праці. Люди почали проводити селекцію сільськогосподарських культур ще задовго до того, як отримали базові знання основ генетики. Відкриття Грегора Менделя, який пояснив, як ознаки передаються від батьків до нащадків, пролили нове світло на це питання. Розуміння того, як рослини і тварини набувають ознак від батьків, створило кращі умови для селекції сільськогосподарських культур і худоби. Відкриття Грегора Менделя зробило революцію в сільському господарстві, започаткувавши розвиток селективного схрещування з більш глибоким розумінням основних механізмів успадкування. У традиційній селекції рослин нові сорти створюються або шляхом відбору рослин з бажаними характеристиками, або шляхом поєднання якостей двох близькоспоріднених рослин. Такими характеристиками можуть бути, наприклад, стійкість до певного шкідника чи хвороби, або толерантність до кліматичних умов. Пилок з генами бажаної ознаки переноситься з рослини одного сорту на квіти іншого сорту з іншими бажаними ознаками. Зрештою, завдяки ретельному відбору нащадків, бажана ознака з'явиться в новому сорті рослин. Традиційна селекція рослин протягом століть створила величезну кількість дуже успішних нових сортів сільськогосподарських культур. Також було зроблено багато менш вдалих схрещувань. У традиційній селекції схрещування часто відбувається відносно неконтрольовано. Селекціонер обирає батьків для схрещування, але на генетичному рівні результати непередбачувані. Д Н К батьків рекомбінує випадковим чином, і бажані ознаки, такі як стійкість до шкідників, можуть поєднуватися з небажаними, наприклад, низькою врожайністю або низькою якістю. Щоб відокремити небажані ознаки від бажаних, потрібно докласти чимало зусиль, і це не завжди економічно доцільно. Багато потенційних переваг втрачається на цьому шляху, оскільки рослини, які не демонструють бажаних характеристик, відбраковуються. Традиційні селекційні програми вимагають багато часу, часто десятиліття, для виведення нових життєздатних сортів сільськогосподарських культур і є дуже трудомісткими. Мутації – це зміни в генетичному складі рослини. Мутації відбуваються природним шляхом і іноді призводять до розвитку нових корисних ознак. У тисяча дев'ятсот сороковому році селекціонери дізналися, що вони можуть прискорити мутації за допомогою процесу, який називається мутагенез. Радіація або хімічні речовини використовуються для зміни Д Н К рослин. В результаті модифікації генетичного матеріалу рослини можуть набути нових і бажаних характеристик.
Під час цього процесу селекціонери повинні виростити та оцінити кожну рослину з кожного виробленого насіння. Це робиться для гарантії безпеки споживача. За допомогою радіаційного мутагенезу було виведено понад дві з половиною тисяч сортів рослин, включаючи рис, пшеницю, грейпфрут, салат і багато фруктів. Цей метод широко використовувався в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але сьогодні з його допомогою виводять небагато сортів. У міру того, як розвивалося розуміння генетики, з'являлися нові технології для виведення сортів рослин. Прикладами технологій, які використовуються сьогодні, є селекція за допомогою генетичних маркерів, коли певні ознаки рослини можуть бути використані для спрямування селекційних програм, а також генна інженерія. Базова структура Д Н К ідентична у всіх живих істот. Біотехнологія розвинулася до такої міри, що дослідники можуть взяти один або кілька специфічних генів майже з будь-якого організму, включаючи рослини, тварини, бактерії або віруси, і ввести ці гени в геном іншого організму. Це називається технологією рекомбінантної Д Н К. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році першим комерційним продуктом, отриманим в результаті використання цієї технології, став синтетичний інсулін. Раніше підшлункова залоза свиней і великої рогатої худоби була єдиним способом виробництва інсуліну для людини. В сільськогосподарській біотехнології зміни вносяться безпосередньо в геном рослини. Як тільки ген, який визначає бажану ознаку, ідентифіковано, його можна вибрати, виділити і перенести безпосередньо в геном іншої рослини. Наявність потрібного гена, що контролює ознаку, можна перевірити на будь-якій стадії росту, наприклад, у маленьких саджанців. Таким чином, селекціонер може швидко оцінити отримані рослини, а потім відібрати ті, які найкраще виражають бажану ознаку. Виробництво нових сортів сільськогосподарських культур за допомогою генної інженерії займає в середньому близько десяти років. Генна інженерія в сільському господарстві стала популярною з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Хоча переваги генетично модифікованих сортів широко визнані, ця технологія викликає значну опозицію з екологічних міркувань та через етичні питання. Усі види сільського господарства, включаючи органічне, традиційне, модифікують гени рослин таким чином, щоб вони мали бажані ознаки. Різниця полягає в тому, що традиційні форми селекції змінюють генетику рослин опосередковано, відбираючи рослини з певними ознаками, тоді як генна інженерія змінює ознаки, вносячи зміни безпосередньо в Д Н К. Усі сільськогосподарські культури, створені за допомогою генної інженерії, проходять ретельні випробовування на безпеку, перш ніж їх випускають для комерційного використання. Оцінка ризиків і тестування на безпеку показали, що немає жодного сорту, який би становив ризик для споживачів. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!